14 лютого ми з подружкою празднуємо День любви.
День влюблених, да?
<laughs> Да.
Подивись.
Любим своє діло безмежно. Дивіться, як класно.
Красота яка.
Такі бульки, бульки, бульки. Це, я так розумію, кисень, наверное, так бульбив.
Вот тут якраз ось я сказала, гейзери, оці, от вони де.
Да. Клас.
І коли менше мороз, тут прям промойно, тут Саша провалився якось. Вот воно де, бачиш?
Капець. Ну да, ти якраз ведеш мене, де Саша провалився. Я знала, що ти мене любиш, і в цей день ти хочеш мене покупати. <laughs> Ні, ну прикольно. Ми ждали, поки льод стане надійним, тут сантиметрів 10, да, і дождався.
І ждав, ждав.
І от зараз йдемо, отам засядемо. Хочемо наловити окунців, щоб поставити їх потім на жерлиці.
Блін, я
От такі от ми баришні любвеобільні є. Та хватить, Катя, туди вже запихатися.
смотри, як замерзлі ветки красиво.
Да, ветки. Да. Обалденно.
Блін, Валь, я просто не помню.
Красота. Ну що, ми будемо починати.
Попробуй.
У нас є тут рибешки, які ми купили, карасики.
Ні, дивіться, просто можна я пожалуюсь? Дивіться, кажу, ми поймаємо живця.
Да, давай.
Вона каже, давай все равно з собою візьму на всякий случай. Я утром бігом їхала, купляла оцих карасей, щоб зараз ловити.
Ну, бо я знаю, як ми їдемо. У нас часто буває, що прольот. А вдруг не словом окуня, тоді жерлиці отоб'ються. Поэтому для перестраховки карасики завжди з нами.
Та може ж дорослі вже жінки, а не
Ну, давай, ти казала, що в тебе немає бура. Показуй, як ти будеш валити 10 <laughs> сантиметрів льда.
Так.
Давай, давай. Та ти що? Ну, долбить мозги ти вмієш, <laughs> я тобі скажу. Та вообще, ви гляньте на цю женщину.
Конкуренція вон пиздує.
Да, конкуренты. Надо быстренько, быстренько все сделать. О, все. У мене є черпачок. І прочистить луночку.
Раз.
Сейчас от, оп, Оля Олександровна присяде.
Раз.
Та ти що, боже, як я цього ждала. Капець. Ого, який кусок, дивіться. Коротше, сьогодні буде кайф. Не знаю, як у вас, але в мене вже вдалий день Валентина.
Слушай, ну однозначно быстрее, чем моим буром, да?
Да, в тебе бур, звісно, дуже жорсткий.
<laughs> Вот тупые.
<laughs>
До речі, не забувайте одягати пешню, бо потім отак от раз.
Да, шугне і все. А ще не забувайте одягати от такі от штучки, які Катя з собою в рюкзак положила, але не вділа.
Сейчас я одіну. Одіну зараз, одіну.
<laughs> Та все, хватить там довбенить. От так от. Зараз розлажуємося, кормимося і все детально показую. Починаємо, як то кажуть, роботу.
Удочка поки хай полеже. І перше, що завжди треба зробити, коли ви починаєте ловити окуня. У нас немає зараз кормового мотиля, і в мене питали, що ти робиш. Я беру насадочний, бачите, тут буквально там по 4 штучки. Да, там якраз 4. І отак зараз треба мені пройти луночки, в яких я буду працювати, і прокормити їх такою дорожкою. Оп. І ще в одну теж ложу. Оп.
Мажорка.
Все, да, по-багатому. І тепер ми будемо починати працювати. Сразу кажу, у мене, зараз я зніму рукавички, на вулиці сьогодні тепло, можна побалдеть. Оп. Так, у мормишки у мене дороговалютна, сразу вам кажу, щоб потім не було вопросів, що це за мормишка, це левіт, тобто мормишки нашого тренера збірної України по ловлі на мормишки. Це його робота. Вони дорогі. Не знаю, як зараз, але раніше купувала 4 долари одна штука. Да.
О, ти шо?
Але це точений вольфрам. Я вам объясню різницю. Є мормишки, які дешеві, коли ви купляєте, це порошковий вольфрам. А це точений. Це значить, що взяли кусочок вольфрама і з нього виточили отаку от капельку. І тут дуже класні гачки стоять. Але я делала, знаєте, як? Купувала, у мене є там любимі мормишки. Вони порошкові, вони чорного кольору. І я просто замовляла, мені перепаювали крючочок. Тобто, виходить недорога, не жалко обірвати, але стоїть дуже класний крючок. О, все вже на дні. І за допомогою цього крючка ви можете нормально ловити рибку. Так, а тепер дивіться, у мене удочка Акара. Я вже пояснювала деталі, тобто під, як її звати? Ну, катушечкою, да, є пленочка, щоб хорошо вона вертілась. Я вже налаштувала так, що в разі чого в мене буде відходити жилка. Класний барашек. І обов'язково беру собі завжди удочки, щоб був оцей кембрик. Тоді жилка не травмує тіло удочки і нормально виходить. Хлист у них є карбоновий, а є, як там правильно сказати, стекловолокно, наверное, чи як.
Угу.
У мене стекловолокно. Карбон він тонший і він набагато більше гнеться. Ну, реально дуже класна топова така от удочка. Рекомендую. Тим більше зараз, кстати, на них знижки. І що ми робимо? Ми, ой, отак, перевертаємо Отак от. Чик-чирік, щоб оце було зручно в руку тримати. І будемо робити проводку. Так як ми сьогодні хочемо половити окуня, то окунь у нас ловиться з дна. Тобто нам треба робити постукування. Ось, бачите, вирівнюється кивок, значить, моя мормишка вже торкнулася дна. Що ми робимо? Раз стук, два стук, три стук. І потім отак починаємо проводку робити. І по пару проводок на кожній луночці, і потім йдемо далі. Після того, як я попрацюю на цій лунці, я її ще догодую і піду на сусідню. Отут отак не должно бути. Це я кивок неправильно, у мене кембрик середній випав.
Блин, нема фокуса. Чекай.
Випав кембрик, і того, типу, він трохи далі заліз. Ну, як то кажуть, хрен з ним. А якщо ми робимо проводку на опускання, це вже ловля платвички.
Ще нема фокусу на кончику.
Можна повільно отак опускати, просто можна трішки піддергувати.
Є.
Оп, знову на дні. Раз, два, три. Кстати, хто любить ловити єрша, то йому треба більше раз стукати. Або якщо дуже пасивний окунь, у мене бувало доходило до того, що 15 стуків і потім угачує великий окунь, такий бонусний, знаєте. А ще дивіться, фішка цієї удочки. Цей хлистик він м'який, і я пальчиком просто так делаю. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І все. От такої висоти, в принципі, хватає для проводки на окуня. І опускаємо. Уже покльовочки пішли. От.
Є, є.
Да.
Є.
О!
Ого, кубанська, ну ти, блин. Мать окуней, а ну покажи.
<laughs> Перебиваємо татушку, да? Де?
На живця то, що надо, то, що надо.
Мікрик, да. Давай бутилку. <laughs> Тільки бутилку для живця. Наверное, жерло. Не, есть.
Ну.
Раз, два, три. Постукали. Пауза. Шпион. На поднятии, да?
Класс, я засняла. Я засняла, красиво была поклевка.
Классно, високо так. О! Та ти шо? Все. Де моя волшебная бутылка?
Пошел.
Просто. Ой! Щось він мені в глаз наплював. Оп! Та!
Добитчиці, що тут просто скажеш? А що? Підкормила луночку, отошла, дала їй чуть-чуть постоять, вернулась, бо на попередній не клювала. І знову рибка. Ну і опять опускаємося. Чик-чирік. Надо трошки підмотати, бо він витягнув прям. Даже фрикціон сработав на такому великому окуні. Просто монстр. Так. Оп. А.
Клас.
Зжер. Хитрий. Хитрий малий. Блін, але навіть на такій маленькій рибі прям у руку відчувається за рахунок того, що удочка делікатненька, як воно оце б'є. Такі всі ці. Щас, чикс. Кивки треба тільки Олі поміняти. Оп. Слушай, ну це просто адреналінчик такий.
Це вообще кайф, я знаю.
О! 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 Ну це вже на big fish тянеть.
Це вже трофей. Клас. Ось, Оля, ще
Глянь. Це просто вже. Хоч би вліз в банку. Та. Ще чуть-чуть у нього був запас. Так. Ні, це просто жесть. Але, друзі, завжди пам'ятайте, чекайте надійну кригу. Не виходьте оце, коли там воно таке все стрьомне, що можна Богу душу віддати за ті пару рибинок. Воно того не варте.
Да, ти у нас відео з тобою набрала там на Тіктокі більше мільйона переглядів, 1,5 мільйона.
Да.
І люди пишуть: "Блін, така тонка крига", вона просто прозора. Ми з Олею на тонку кригу не ходимо ніколи.
Да.
При тому, що ми важимо по 50 кілограм, ну по 55, може, не більше, то все одно, как бы, ви ж, хлопці, у нас в основному дивитесь по-любому кілограм там 80-100 важите, да?
Від 8 сантиметрів ми виходимо. Ну, да.
То есть как дві, о, смотри, як клює.
Бачиш?
Як нас дві, так ви такий один. І ходите на кригу, я бачу ці відео, блін, люди йдуть, і там 3 сантиметра, короче, жесть. Просто, ну.
Вода вилазить. Ну, тобто для мене це вже стрьомно.
І наші подивитися відео моего мужа, да?
Да-да-да, я теж це думаю, я ж в Мазурінка бачила.
Ну, ти не, ну, слухай, що ти зробиш? Там
Знаєш, воно.
хвороба вже.
Я теж ходила на таку кригу, поки в мене не було Гриніка. Коли появилась дитина, вже є відповідальність, і ти трошки по-другому починаєш думати.
Люди так кажуть про мотоцикли, що катались на мотоциклах, поки не було дітей, знаєш?
Угу.
Оля, я ходила на кригу, поки не було Гриніка.
<laughs> Але в Гриніка перша рибалка, кстати, була з криги, і його перша рибина була у 1,5 року. Він дуже любив ловити на мормишку.
Він оце сидів, я пам'ятаю, ще толком говорити не міг. Але сидів і це розказував, типу, з чого складається удочка, як правильно підсікати, яка проводка на плотву, яка на окуня. Це так смішно було. О! Такі маленькі зубочистики. Та, на 2 грами рибина. Це вже.
Спортивна, це спортивна вам, да?
Да, так, понимаешь, на змаганнях, кстати, сьогодні офіційне тренування, а завтра чемпіонат України в Тернопільській області по мормишці. І часто ти програєш свої медальки за рахунок одної такої соплявки.
2 грама, да, рішає?
Да, 2 грами та 1 грам. І це саме обідне, знаєш, коли воно отак все трапляється. Блін, ну удочки вообще бомба. О! Пісько мале.
Ти слиняв, да? Слушай, ну на живця то, що надо вообще.
Угу.
Вот це щось.
Да, так і активний, считай, він свіжесенький. Сразу хлобись. О! Вообще. Так, ще одну рибину і можна ставити.
І нове відео.
<laughs> І нове відео, да. І можна ставити і луночки, і це, як Катя сказала, буде нове відео. Бо про жерлиці ми розкажемо дольше. Отвечаємо на вопрос підписчиків, яку жилку використовувати для зимової ловлі. У мене ось така гамакацу. Взяла в двох діаметрах 0,12, чисто, щоб не паритися. Ну, це для зими, якщо чесно, це товстувато, але якщо я знаю, що є величенька риба, то лучше так поставлю. Для любительської рибалки цього діаметра вдосталь. І взяла ще, у мене є 0,06, чисто для дуже спортивної, делікатної ловлі. І що я вам ще посоветую? Коли ви наматуєте лесочки, робіть отак, дивіться, бачите? Підписуйте. Коли воно отак попідписуване, вам потім набагато зручніше, от коли ви відкриваєте коробку, зрозуміти, яка у вас жилочка. І ви берете удочку і все розумієте, так, це я ловлю на цьому ставочку або таку рибку, а то я ловлю на другому ставочку. І о, бачили? Ох. Це не найбільший, звісно. Якщо ви берете маленьку мормишку і товсту жилку, у вас гра буде, ну, м'яко говоря, гамняна. Того, якщо у вас товста жилка, мормишки беріть більші. А якщо у вас тоненька жилочка, тоді можна брати маленькі мормишки. У мене мормишечки, як правило, там 2 мм йдуть, 2,5 максимум. Для єрша у мене, звісно, є 3, 3,5. Ну, це чисто для єрша, бо йорш любить великі мормишки. По кольору я не скажу, що є різниця. Але я беру такі бронзу, золото, срібло я менше використовую. Це чисто моя така суб'єктивна думка. В кожного клює по-разному. Так що такі маленькі штучки. Якщо ми учитуємо, получаємо отакі покльовки із жерла.
Клас.
А ще дивіться, моментик, коли ви в'яжете цю, у вас вона должна так горизонтально висіти, бачите?
Угу.
Тому це правильно вона прив'язана. Клас. Чисто так підняла, постукала і покльовки. Ну, наверное, він зжер, мені кажеться, треба перевірити. Да. Фу, я думаю, нам хватить уже окуня для живця і можна сміливо переходити. А тепер складаємо удочку і збираємося на ловлю щуки. Але якби було більше часу, чесно, я б хотіла по це, звісно, так покайфувати і хорошенечко одловитися. Тому що ловля такого маленького окуня чи плотвички — це реально так драйвово і тобі цікаво ходити, шукати там і так далі. Вибирайте правильні снасті, будуйте свої стратегії і втілюйте їх у життя. До нових зустрічей! Бувайте!